Зума. Найкраща жаба серед жінок і найкраща жінка серед жаб. Войовнича жабестія з божевільним стрибком, ще й влучна на язик. Панянка дві тисячі третього року народження. Зумерша получається, яка помішана на кулях, а я помішаний на ній. Здоров, я Безлад, і сьогодні я вам розповім мою історію кохання з Зумою. Ми разом із Зіною пройшли вогонь, воду і мідні труби. Я б ніколи не міг подумати, що мене заворожить якась жаба. Жаби в нульових так-то взагалі рулили, махаючи своїм свистком нам в екран. Але Зума не така. Вона кокетка-профурсетка, що грайливо підмигує і доводить тебе до нервового зриву. Ні, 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 сука, бля, піська ти ацтецька. Проте я досі сумую за нею. Інколи думаю їй знову написати, довго вагаюсь, але намагаюсь жити далі, вже без неї. Але про все по порядку. Вперше я познайомився з Зумою, коли був малим шпиндиком. Я був у хресної і бачу, вона сидить з якоюсь мимрою. І чомусь приділяла їй занадто багато уваги. Занадто багато уваги. Тож я ненавидів Зуму. Ну бо що це за всрата ропуха з камнями Сваровськи на спині широчезним хавальником, яка вибиває лототрони Кенну?
сорок шостий розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
Пойміть, в комп я міг пограти тільки у хресної, а там постійно ця гумба. Тож приходилось сумлінно чекати годинами, щоб пограти у фіфу дві тисячі три або у Барбі Ранчо. Не питайте. У свій обмежений час для ігор я пробував навіть подружитися з Зумою сам, але в нас, м'яко кажучи, не виходило. Це навіть не дев'ятий рівень, блядь. Ну ти й дура дурна п'яна на голову галіма. Таких спроб було декілька. Жодна з них не увінчалась успіхом. І після того наше спілкування завершилось. Принаймні я так вважав.
Час ішов. Я ріс. В ширину. Змінювався як завгодно, чим лиш не займався. Навіть реп-батлами в Закарпатті. Встиг завести якийсь ноунейм канал, подякувати за двісті сорок два підписника, помінятися ще сто разів, один з яких знову в ширину. Стати коментатором реслінгу. До речі, якщо ви хочете дивитись реслінг українською, посилання в описі. І ось одного разу.
Невідомо коли.
Чому ж? Доволі відомо коли. Кілька місяців тому я, як завжди, працював над відео і випадково наткнувся на стрім, де показали її. Зуму. Вона була неперевершена. Провести час із нею мені здавалося важливішим за все на світі. Я запросив її на побачення в той же день. І це було прекрасно. Мені було так весело і захопливо. Я їй привіт, а вона мені. Я їй комплімент, а вона мені. Я їй історію, а вона мені. Я їй жарт, а вона мені. Ось так ми проводили з нею час годинами. Ох, які ж ми комбо з нею витворяли! Я сміявся з нею, грав з нею, спав з... окремо. І відтоді почав приїжджати до неї щодня. Бо в неї класно, затишно.
Есть телек, есть духовка, два кресла.
Інтер'єр прикольний, кнопочки всякі, двір чудовий, в ацтецькому стилі, дуже естетично. Я б навіть сказав, ацтетично. Завжди грає гарна музика, багато різних кімнат, і вона завжди в гарному настрої.
Сейчас нормальне було настроение, день, все хорошо. Да якого фіга ти мішаєш?
Все правильно, квітково-цукерковий період протривав недовго. Спочатку все було легко і невимушено. Ми проходили різні етапи стосунків, вони тільки сунули вгору. Кулі рухались повільно, мене балували монетками, казали, що я найкращий у світі. А потім... Та, бля, ну куди? Ну, с**, ну, блядь, ні, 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 ну киця! Та це піз... Як же ж ти мене заєб... Їй все було мало. Кулі стали рухатись швидше, музика стала напруженішою. Ніяких монеток, ніяких бонусів, лиш працюй і працюй, щоб кружляти зуму. Я мусив постійно бути біля неї. Я не їв, я не спав, я не срав. Ще й родичі її постійно нагнітали, що далі буде гірше. А щоби нам таке політичні експерти не казали, доєднуйтесь до збору, щоб у нас все було краще. А родичі кажуть, що нам з зумою взагалі кепсько буде. А вона що? А вона лиш каже «Рибит».
Типу така вся сігма. І ось ми вже, здавалося, подолали складнощі. Так тут виросли нові, ще страшніші. Прийшлось херачити днями і ночами.
Я, бля, хуяра, то нема, не йде воно.
І ми то сходились, то розходились. І я просто марив, я марив, що мушу пройти цей квест. Тепер вже ясно, як ця маніпуляторша заворожила мою хресну. Ну і так, крок за кроком, ми вирішували проблеми, залишаючись разом. І ось, вже найгірше позаду, на горизонті ніяких перешкод. Який на космос? Киця, ти що, прикалуєшся? Ми що, у дві тисячі сімнадцятому? А що далі? Пекло! Я б не здивувався. А прикол з космосом ми теж вирулили. Він виявився легшим за попередні випробування. Боже, невже це сталося? Невже це сталося? Я не вірю. Зума, я плачу, тебе купаєш чи ні? Це нарешті скінчилося. В нас все буде добре. Її родичі навіть мене прийняли. Тож після цього ми мали написати нову і кращу історію про нас. Але не написали. Через тиждень спільного життя ми усвідомили, що ацтецькі стіни на нас тиснуть. Та й робити нам тут було нічого. Тож на тестьових трусах ми попливли на райський острів мрій. По суті, це був медовий місяць. Але вибувати разом мені було важко. Все якесь таке чуже, тьмяне, замість монеток ананаси, музика вже не чіпляла, як раніше. Замість солодкого звучить оцего. Сама Зума теж змінилась, поробила собі пластичних операцій, автозасмаг. Інколи я її взагалі боявся, натурально не впізнавав. Тож тако стрибали ми по тому острову, намагались спробувати щось нове, екстрім під водою, біля лави. Лава. Але я усвідомив, що перестав щось відчувати. Ну от клеяться до неї якісь рандоми. А мені хоч би що. Ніби ті самі кульки, та сама жаба. Проте все якось надто просто, ніяких викликів.
Це оператор? Так. А добрий день, оператор. Я теж оператор.
І Зума нічим не могла мені зарадити. Ми навіть думали вернутись додому, та даремно. В ньому так само відчувалось спустошення. Бо ну, ця історія завершена. Я ніби пройшов Зуму, і далі нам разом вже робити нічого. Після важкої і дуже довгої та плідної розмови ми прийняли рішення розійтись. І скажу вам так.
Не так.
Було доволі складно, не без цього. Вона мені постійно снилась, в найдивніших проявах. Я намагався гуляти з іншими, щоб відволіктись, але розумів, що просто шукав їй подібних. Більше ніж декілька днів, а то й годин я з ними не витримував. Тож вирішив не мучити жопу і піти до старого кента. І йому вдалося вернути мене в колію і знову викупати барви життя. А що Зума? Зума назавжди залишиться в моєму серці. І, можливо, колись, через пару років, коли все загоїться, я скажу їй знов привіт. А вам кажу дякую. Бувайте.